Вітаю всіх футбольних фанатів. Сьогодні ми поговоримо про один із найвідоміших футбольних клубів Шотландії – Глазго Рейнджерс,
Клуб заснований у березні тисяча вісімсот сімдесят другого року і являється найтитулованішим клубом Шотландії. Домашній стадіон Айброкс вміщує більше п'ятдесяти тисяч глядачів, але через реконструкцію матч з «Динамо Київ» буде проводитись на Хемпден Парк. Цікавий факт, що клуб чотири рази програвав у фіналах Єврокубках у своїй історії і одного разу перемігши у тисяча дев'ятсот сімдесят другому у Кубку володарів кубків. Після чемпіонатства дві тисячі десятого року Рейнджерс відмовився приймати участь у Єврокубках через фінансові проблеми, а уже в дві тисячі дванадцятому році був переведений у третій дивізіон через несплату податків. Але фанати не покинули рідний клуб та викупляли абсолютно всі абонементи на матчі, щоб фінансово підтримати клуб. Вже у сезоні шістнадцять сімнадцять клуб стартував у вищій лізі Шотландії. сьомого березня дві тисячі двадцять першого року Рейнджерс вперше за десять років стали чемпіонами Шотландії, закінчивши сезон без жодного програшу та з рекордними для клубу сто двома очками за сезон під керівництвом Стівена Джерарда.
який стане суперником «Динамо Київ» за вихід у Лігу Чемпіонів. І давайте з вами розберемося, у якій зараз формі Рейнджерс, хто їхні ключові гравці і взагалі які шанси у «Динамо Київ». Е, взагалі Рейнджерс зараз у дуже гарній формі. Е, в попередньому сезоні він зайняв друге місце в національній лізі, відставши від Селтіка лише на три очка. Та також він здобув національний кубок. Рейнджерс провів дуже багато якісних, наголошую, якісних трансферів і багато гравців, які їм не потрібні, вони відпустили. Тобто, оцінюючи шанси взагалі, в яких формах зараз команди, е, згадуючи «Динамо Київ» і його дуже гарну гру проти сербського «Партизану» дев'ять два за результатами двох матчів, і враховуючи те, що Рейнджерс все-таки провів не дуже впевнено свої предсезонні збори, програвши три з чотирьох матчів і одного разу зігравши нічию, ми, на мою думку, у «Динамо» дуже хороші шанси. Але в першу чергу нам потрібно здобувати позитивний результат в першому матчі у Любліні, тому що в Глазго буде дуже важко. Як говорять, багато хто говорить, всі домашні матчі Рейнджерса – це, я не знаю, на вісімдесят п'ять відсотків перемога Рейнджерса.
Серед ключових гравців варто відзначити захисника Джеймса Таверньєра, який дуже відзначається своєю результативністю.
Найкращим гравцем попереднього сезону являється тридцятиоднорічний голкіпер Джек Батленд, а найкращим молодим гравцем визнано Росса Маккосланда родом з Північної Ірландії, який грає на позиції правого півзахисника.
Якщо говорити про нинішнього тренера Рейнджерса, ним являється Філіп Клеман. Він має свою тактику, грає в агресивний атакуючий футбол та переважно використовує тактику схему чотири три три. Якщо згадувати протистояння нинішнього тренера Рейнджерса Філіпа Клемана і київського «Динамо», у них було між собою чотири матчі. Він керував за цих чотири матчі саме бельгійським Брюге. Перша гра відбулася у дві тисячі дев'ятнадцятому році, перші дві гри. Це була кваліфікація до Ліги Чемпіонів, в якому «Динамо» поступилося, на жаль, в третій кваліфікації. Перший, один із матчів був один нуль, наступний матч був три три, і через те вони вилетіли. Но потім через два роки вони зустрілись в одній шістнадцятій Ліги Європи, і «Динамо Київ» здобуло за підсумками двох матчів здобуло перемогу. «Динамо Київ» має складне завдання в цій кваліфікації, адже Рейнджерс дуже організована та сильна команда. На мою думку, їм в першій грі потрібно здобувати сто відсотків перемогу, тому що друга гра в Шотландії буде дуже важкою, адже п'ятдесятитисячний стадіон буде гнати всю команду цілий матч вперед. І потрібно вирішити свої проблеми там. Але в «Динамо» дуже багато досвідчених, молодих гравців. І якщо вони покажуть свою кращу гру, мені здається, вони зможуть пройти в наступний етап. Ми будемо тримати і так болівати за «Динамо Київ». Якщо згадувати українців, які грали за Глазго Рейнджерс, можна згадати відразу, це був єдиний українець, це Олексій Михайличенко. І він програв за Рейнджерс п'ять років і став одним із ключових гравців. Він здобув декілька чемпіонських титулів та кубків Національної ліги. Провів сто п'ятдесят матчів у складі Рейнджерса та забив двадцять шість голів. Якщо згадувати про найуспішніші останні сезони у Єврокубках Рейнджерса, це був сезон двадцять один двадцять два. Тоді команда пробилася у фінал Ліги Європи. В фіналі вона програла Айнтрахту по пенальті. Hello, Thomas.
Hello.
Uh, what about think match Dynamo Kiev and Rangers? Who win?
Well, what can I say? Dynamo Kiev is very, very good team, and it's playing very good with the ball and possession's very good and all, but Rangers at the minute not playing very well, in my opinion. But First game is gonna be very hard for Rangers, very hard, 'cause they're playing away.
Yeah.
But the second game is gonna be very difficult for Rangers. Or it's gonna be easier, I would say, because they're playing at home.
Yeah.
So for me, it's gonna be a draw.
Yeah. You think Dynamo Kiev go next round Champions League?
Will it, no, it will go through. I think Dynamo Kyiv will go through to the next round, but the first game is gonna be very hard for Rangers 'cause they're playing away.
Yeah. Yeah.
But the second game, I was gonna, I would say it's gonna be a draw.
Yeah.
Yeah.
Okay. Uh, what your favorite team?
Oh, Manchester United.
Manchester United.
Oh, yes.
And what do you think this season Manchester United? Good play or no? Good transfer?
Well, uh, now they're, they're buying young players, so they're, they're building a good squad. Okay, so I would say they're gonna get Champions League this year.
Yeah.
In my opinion, they have to get the Champions League 'cause for the past what couple of years now they're playing terrible.
Yeah.
But we'll see. We just have to wait and see.
Hello.
Hello.
Uh, what do you think? Who will win uh, for next week? Uh, play Dynamo Kiev and uh, Glasgow Rangers.
Uh, I'm not sure, but uh, hopefully Dynamo Kiev. <laughs> Yeah.
Yeah, you support Dynamo Kiev or you support Celtic?
Uh, against Rangers.
Ah, ah, you don't like Rangers, yeah?
<laughs> I just don't like Rangers. <laughs>
Very good, very good. And what do you think? Uh, two, two nil, zero, uh, two zero, three zero?
Hopefully three zero. Hopefully.
Yeah?
Fingers crossed.
Dynamo Kiev now good play?
Yeah.
Yeah?
Yeah.
Okay, thank you so much.
Yeah, no problem.
Yeah, thank you. Uh, hi guys.
Well, well.
Uh, what do you think? Uh, who will win uh, next week? Dynamo Kiev or Glasgow Rangers?
Glasgow Rangers are going to get smashed. Going to get, going to get smashed, though.
What do you think?
I don't know.
What do you think?
I don't know.
Glasgow Rangers this season play Champions League?
No.
No?
No.
Uh, what team you support?
Uh, Celtic.
Dynamo Kiev win?
Yeah.
Yeah. Okay, thank you so much, guys. І якщо говорити про висновки, це буде захоплюючий двобій. Мені здається, з бага- з багато забитими голами і з цікавим сюжетом дуже. Так що ви заходьте на канал, підписуйтесь, ставте лайки і обов'язково коментуйте. Адже саме ваші коментарі нам допоможуть далі створювати наш контент. Всім дякую.